В Івано-Франківську презентували новий випуск журналу «Перевал». Це два номери разом і всі сторінки присвячені ювілею від дня народження Тараса Шевченка. Свої думки в журналі виклали місцеві письменники і громадські діячі.
Шевченківське слово та слово про Шевченка. Таким є новий випуск журналу «Перевал». Головний редактор «Перевалу» Ярослав Ткачівський каже, тут можна дізнатися про усі сторони Великого Кобзаря.
Про Шевченка як художника, Шевченка як людини, який був небайдужим до жінок, Шевченка як автора, який писав і російською мовою.
До наповнення змісту долучилися автори, які є лауреатами Національної премії імені Тараса Шевченка, а також відомі і молоді письменники. Дописували і автори з Черкащини, батьківщини великого поета.
Ми поєднали два краї, Прикарпатський, бо за твердженням Пушика Бойко нібито із Карпат, і Черкаський край, де народився Шевченко, то <clears throat> дідусь Шевченка Бойко. Я з колегами-журналістами, членами редколегії створили розділ «Перо Шевченківського краю». І тому тут також є чималий доробок письменників з Черкас.
«Перевал» виданий великим тиражем, утричі більшим, ніж зазвичай. І, за словами Ярослава Ткачівського, майже всі примірники розкупили. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий, новини телеканал «Раі».